Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінниці чергове оновлення японських міні-тракторів. До нас приїхало нових вісім моделей, досить широкий асортимент. Тому давайте по одному будемо вивантажувати і знайомитись із асортиментом. Перший тракторець, який до нас спускається, це досить масивний Kubota L один двісті п'ятдесят п'ять потужністю двадцять п'ять кінських сил. Чотири колеса абсолютно нові. Задня резина має розмір одинадцять і два на двадцять чотири. У нас тут буде реверс. шістсот сімдесят чотири мотогодини. Ось тут механічна коробка передач, оберт на місці. Керування боковим циліндром. Гляньте на стан кузова. І ось захист від сонця. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Вартість такого трактора з фрезою і з доставкою вісім тисяч умовних одиниць. Рухаємося далі. Наступний тракторець Kubota G L дев'ятнадцять. Це найменший тракторець серії G L. Випускались з дев'яностого по дев'яносто другий рік. Дана модель саме якраз дев'яносто другого року. Задня резина Falken вісім і три на двадцять чотири. Передня резина також Falken шість на чотирнадцять. вісімсот двадцять мотогодин. Є ось пам'ять задньої навіски, є реверс, коробка звичайна механічна і блок керування боковим циліндром. Рівна підлога, вал відбору чотири вперед, одна назад, трьохточка, швидкоз'єм і вже встановлений фаркоп. Вартість даного трактора з фрезою і доставкою сім тисяч двісті умовних одиниць. Ще один тракторець серії G L, уже двадцять одна кінська сила. Тут розмір задньої резини дев'ять і п'ять на двадцять два. По дисках дев'яносто першого. Гляньте на стан кузова. Тут у нас є гідропідсилювач керма. сімсот шість мотогодин, пам'ять задньої навіски, є реверс, коробка звичайна механічна, чотири передачі, є повишені, понижені, повишені, понижені. Це разом шістнадцять плюс шістнадцять. Блок керування боковим циліндром, рівна підлога, є функція оберт на місці, трьохточка, швидкоз'єм. А вартість такого трактора в комплекті з фрезою і доставкою сім тисяч п'ятсот умовних одиниць. Кубота К Л двадцять три. Серія К Л випускалася з дев'яносто дев'ятого року, конкретно даний екземпляр дві тисячі першого. Повністю нова резина, задня має розмір дев'ять і п'ять на двадцять два. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення, є трикутник для швидкоз'єму, дуга безпеки. Сидіння вперед-назад рухається, кут нахилу регулюється. Фара це до передньої частини на місці. Гляньте стан керма. Є в нас тут гідропідсилювач, є в нас тут реверс. Напрацювання вісімсот двадцять чотири мотогодини.
Коробка при цьому звичайна механічна. Справді гарний стан, гарна комплектація, розворот вмикається кнопкою. Вартість в комплекті з фрезою і доставкою дев'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Малюк Асті Кубота А сто сімдесят п'ять. Має потужність сімнадцять кінських сил, задня резина, зразу дивлюсь розмір вісім і три на двадцять, по дисках він дев'яносто третього року. Це рестайлінг моделі Кубота А сімнадцять. У нас тут є пам'ять задньої навіски, є боковий циліндр, коробка звичайна механічна, функція розворот. Рівна підлога. Ось такий цікавий, гарний тракторець. Звісно ж, буде трьохточкова навіска, а вартість в комплекті з фрезою і доставкою п'ять тисяч сімсот умовних одиниць. Наступний до нас спускається трактор з кабіною Кубота джі ел двісті шістдесят, двадцять шість кінських сил. Тракторець дев'яносто п'ятого року. Резина задня одинадцять і два на двадцять чотири. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є трикутник для швидкоз'єму. І також бачимо автопопадач кардану. Ось така от кабінка. Давайте заглянемо всередину. Звісно ж, у нас тут буде гідропідсилювач керма, реверс, коробка можна перемикати без щеплення, це напівгідравлічна U-Shift. Задній привід, повний привід, оберт на місці. На фрезу маємо чотири вперед, одна назад, рівна підлога. По напрацюванню дев'ятсот сімдесят сім мотогодин, блок керування боковим циліндром. Ось тут бачимо, є пічка, є кондиціонер, пам'ять задньої навіски. Висота кабіни два метра, а вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою дванадцять тисяч сто умовних одиниць. Трактор свіжих років потужністю п'ятнадцять кінських сил, Кубота джі бі сто п'ятдесят п'ять. По дисках дві тисячі четвертий рік. Є ось механічна рычаг пам'ять задньої навіски. По напрацюванню чотириста дев'яносто три мотогодини. Гляньте, кермо в гарному стані. Коробка звичайна механічна, є функція оберт на місці. Показую стан кузова. Це тракторець прийшов на заміну Кубота джі бі сто п'ятдесят, більш новіша модель. А вартість трактора складає в комплекті з фрезою п'ять тисяч шістсот умовних одиниць. Найбільший, найдорожчий і найважчий трактор з сьогоднішньої поставки. Трактор потужністю тридцять три кінських сили з кабіною Кубота ка ел тридцять три. Гляньте одразу, тут уже оновлена кабіна, повністю панорамна. Передня резина стоїть повністю нова вісім на шістнадцять. Задня резина тринадцять і шість на двадцять чотири. По дисках трактор двохтисячного року.
Висота кабіни два метри. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення, є трикутник для швидкоз'єму. І також видно автопопадач кардану. Ось можемо глянути його знизу, зсередини. Так, помаленьку опустили. І давайте заглянемо всередину. Двері самі тримаються. Гляньте, як гарно збережений, яка бокова обшивка, яке гарне рідне сидіння, стан керма. Звісно ж, у нас тут буде і реверс, і гідропідсилювач. Напрацювання дев'ятсот вісімдесят п'ять мотогодин. Вимикаємо. Звісно ж, тут рівна підлога, пам'ять навіски. Кнопкою перемикається задній привід, повний привід, оберт на місці. Блок керування боковим циліндром, показую ближче. Коробка напівгідравлічна, можна перемикати без щеплення. Є діапазон повишених, понижених. Є ось навіть прикурювач. Пічка, кондиціонер, звісно, все тут є. А ціна, вартість даного трактора в комплекті з фрезою і доставкою чотирнадцять тисяч шістсот умовних одиниць. Ну що ж, завершили вигрузку. Давайте підводити якісь підсумки. Ось тут наші ґрунтофрези і ось наш оновлений ряд. Свіжий малюк п'ятнадцять сил з трьохточкою сімнадцять Асті. Свіжий гарний ка ел двадцять три на новій резині. двадцять перший на японській, також гарно збережений механіка. Джалка з гідропідсилювачем маленька. І бюджетний двадцятип'ятисильний. Ось такий наш оновлений ряд. Як бачимо, прийшла вся кубота. Ну що ж, якщо вас зацікавила якась із моделей, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії, уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас прекрасний вибір японської техніки на трьох майданчиках по Україні: Одеса, Вінниця та місто Рівне. Тому очікуємо вас. До зустрічі! Купуйте в Totus Traktor.